Колись, у далекому 13 столітті, на землях Галицько-Волинського князівства правив мудрий і сміливий князь Данило Романович, відомий як Данило Галицький. Його рід – нащадки Великої Київської Русі, древньої держави, яку ще називали Русь-Україна. Вони несли в собі спадок віків, силу, відвагу і мудрість пращурів, які колись будували міста, обороняли землю і плекали культуру своєї країни. Князь мріяв про місто, яке стало б новою столицею його держави, фортецею, що захищатиме землю від ворогів, і водночас містом торгівлі та культури. Коли він нарешті вибрав місце на високому пагорбі над рікою Полтвою, він вирішив дати місту ім'я, що втілювало б його надії і велич родини. Так місто отримало ім'я Львів на честь сина князя Лева Даниловича. Маленький Лев ще не ходив сам, але його ім'я вже несло силу та відвагу. Кажуть, що сам князь, дивлячись на пагорби і річку, мовив: «Нехай це місто, як мій син, виросте сильним, непохитним і величним. Нехай лев буде його гербом і оберегом. Нехай у його стінах живе дух наших предків, нащадків Русі України». І справді, місто росло, його стіни були міцні, ринки шумні, а торгівля зв'язувала Львів із далекими країнами. Коли Лев виріс, зробив місто своєю столицею, і під його правлінням Львів розквітнув як справжня перлина Галицько-Волинського королівства. Символ лева, який ще тоді з'явився на печатках і стягах, став оберегом міста на всі віки. А кожен, хто проходив його воротами, відчував силу, мудрість і велич, так, немов сам княжий рід, нащадки Русі України, продовжував жити серед кам'яних мурів і вулиць, що пам'ятали кроки Лева і його батька Данила. Так і з'явився Львів, місто, де історія злилася з легендою, а ім'я княжого сина стало назвою, яку вимовляють століттями з гордістю й повагою, пам'ятаючи своїх коренів у Великій Русі Україні.